Всіх вітаю на телеканалі 6 соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам», я її ведучий Влад. І програма «Зроби сам» – це про цікаві рішення, які можна втілити в себе на заміській ділянці. Це про цікаві ідеї, що можна зробити із підручних матеріалів, поробки, лайфхаки, а також різні цікаві поради по тому, як використовувати певні інструменти, тому що у багатьох є деякі секретики або ж такі функції, про які навіть сам виробник не здогадувався. Сьогодні моя улюблена тема, насправді, дуже нашумівша колись, декілька років тому, точніше років так 5-7, це що можна зробити із ось таких пластикових пляшок. Зазвичай, коли їх не викидують, вони дуже швидко складуються у вас десь там в якомусь <laughs> пакеті, якщо ви, наприклад, не хочете їх викидувати, там чекаєте, коли вони знадобляться, щоб щось в них налити, а таке дійсно буває. Вони досить корисні в плані, що щось кудись перелити, налити, полити десь точково в якомусь місці щось, щоб сюди налити водичку та і піти і полити, а не там йти з відром і ще з чимось. Дуже корисна, комфортна штука, але шкідлива, і тому говорять, що ось ці штуки в вигляді пластикових пляшок дуже забруднюють наше навколишнє середовище. Звичайно, їх якось перероблюють, їх окремо можна здавати кудись, але з них можна багато чого зробити для своєї ділянки. Або ж просто щось цікаве, причому не обов'язково це використовувати там у побуті щодня, а можливо просто цікаво провести час з рідними та зробити якусь цікаву поробку. Сьогодні ми такі цікаві поробки будемо робити. У нас буде сьогодні використовуватися як і самі пляшки, так і кришки з-під них. Тому програма буде дуже цікава. Ви не перемикайтеся, бо ми зараз починаємо.
Перше, що я хотів би сьогодні вам продемонструвати, це цікавий органайзер із пляшки. І ні, зараз мова не про те, щоб просто відрізати нижню частину і туди скидувати там ручки, карандаші або ж там викрутки. Ні, ми зараз зробимо досить цікавий органайзер, який, по-перше, цікавий по виготовленню у процесах, а по-друге, цікаво буде виглядати і він досить буде вмісткий, незважаючи на те, що здаватиметься він не зовсім вмісткий. Давайте зараз я покажу, що потрібно зробити. Ну, звичайно, потрібно щось відрізати від неї. Спочатку я відріжу нижню частину. Причому в мене пляшка, якщо ви помітите, вона йде ось так, найширша точка, потім йде на звуження, ширше, і ось тут максимально широка точка. Мені потрібно зараз відрізати нижню та верхню частину та їх з'єднати. І від того, якою я залишу ось цю верхню частину, буде залежати, якої висоти буде цей органайзер. Дуже високим його робити не рекомендую, тому що буде падати, якщо ви будете щось туди важке ставити. Тому зараз відріжу трішечки з запасом нижню частину. Робити це потрібно обережно. Краще, напевне, ножицями. Чому обережно? Тому що нам потрібен рівний край, і щоб він був симетричний, щоб ця поробка в нас виглядала все ж таки хоч трохи гарно. А робити це канцелярським ножем не так вже й просто. Є. Так, ось така нижня частинка. Зараз я її трішечки підскублю, підрівняю. Ну, тепер майже рівно. Тепер мені потрібна верхня частина. Відріжу поки що ось так, а там подивимося, наскільки ми зможемо його або укоротити потрібно буде, або залишимо як є. В цієї пляшки комфортно, що є ось такі полоски, і по ній можна намагатися досить рівно відрізати. О, добре, що ця частина верхня вужча трішечки за нижню. І можна спокійно ось так його закрити. Ну все, частина органайзеру вже готова. Ох, як він скрипить. Частина вже готова. Тепер потрібно зробити ще декілька маніпуляцій. А саме потрібні нам ось такі від пляшок частини, ось ці горлишки.
Причому кришечки нам не потрібні, але ми їх збережемо, вони нам потім будуть потрібні під кінець програми. Ось ці частини, вони максимально плотні, як і ось ця частина, звичайно, у пляшки. І тому тут просто канцелярським ножем не вийде зробити це, відрізати, а також пилкою, ну, загрязняються ця пилка дуже сильно і дуже некомфортно нею потім різати. Точніше, зуб'я дуже швидко вони там забиваються від пластику. Тому є перевірений дуже класний метод, це гарячий ніж, і зараз ми ним і скористаємось. Так, ну по-перше, мені потрібен пальник і потрібно якесь лезо. Максимально класно буде використовувати лезо від звичайного ножа, але в мене в побуті такого, якого не шкода було, немає. У мене є ось якийсь такий, який вже, напевно, затупився. Так, ним різалось гіпсокартон, здається. Я зберігаю, до речі, усі ось ці леза, які затупилися. Я їх просто складую назад у їхню ж коробочку, і потім вони колись там знадобляться для того, щоб якусь поробку зробити або десь щось ось так розігріти десь. Частіше всього я їх використовую якраз таки, щоб нагріти це лезо та щось ним відрізати. Часто таке буває. Або щось запаяти, наприклад, плоским чимось. Звичайно, для цього потрібне щось, чим ми будемо тримати, причому таке, щоб схватитися і можна було різати нормально. О, ось так. І ось так будемо відрізати. Ну що, фаєр-шоу починається? Що хочу сказати, максимально з комфортом відрізав, і таких нам потрібно ще дві штуки.
Що ж, тепер потрібно від цих частин дістати ось ці, початково це фіксатори кришки, пломба, так мовити, щоб вона не була відкрита і гарантія того, що ніхто її не відкривав. Тому що без цієї штуки, якщо вже її наділи, кришку з цією штукою, з пломбою, то вже без неї її відкрити неможливо. Тепер потрібно вирізати у ось цій зоні три отвори. Такі отвори, щоб влізли ось ці верхні частини кришечок. Тому зараз виріжемо. Ну і бажано, щоб вони були симетричними. Те, які вони рівні будуть чи ні, на це насправді не важливо. Тому не намагайтеся це супер рівно вирізати, тому що воно все потім закриється і не буде видно насправді, наскільки воно рівно. Тому що, ось дивіться, беремо зараз, вставляємо, ну, вже підходить. Ну, в принципі, можна було б так і зафіксувати, але ми зараз зафіксуємо ще ось цією пломбою, яка ще додатково буде утримувати це горлишко ось тут, на своєму місці. Ну, просто красота. Потрібно зробити ще два ось так симетрично.
Ну що, готовий вам представити ось такий незвичайний цікавий органайзер, куди можна якісь викрутки. У мене тут багато чого такого довгого немає, але, ну, ви розумієте, сюди і сюди можна. Рекомендую ще усередині, можливо, чимсь його притяжчити, щоб воно було більш стійке і не перекочувалося. Але, по-перше, це зроблено із сміття. Реально, із сміття зробили ось таку непогану штуку. Реально тримач якихось там, можливо, цвяхи великі можна сюди повстромляти. По-друге, це цікаво. Ну і це зроблено своїми руками. Це можна пофарбувати, воно буде більш гарно. І тримайте цю ідею, можливо, колись вона вам знадобиться, коли вам буде сумно і ви захочете зробити щось цікаве своїми руками із підручних матеріалів. Ну а ми переходимо до наступної ідеї. Що ж, з минулої поробки в нас залишилась ось така частина. Вона також знадобиться у досить незвичній формі. Для цього потрібна буде ще одна пляшка пластикова. І зараз ми будемо робити злив від дощу або для дощу, ну, злив для води. Тобто, звичайно, я зараз не маю на увазі там основний ваш дім, де все повинно бути гарно, і цей дощовий злив повинен бути металевий або ж, ну, виглядати пристойно. Це більш саморобка, і її можна використовувати в якихось ситуаціях, де потрібно тут і зараз це зробити. Відвод води звідкись кудись, з точки А в точку Б. Тому просто майте на увазі, що таке можна зробити з пляшок, і саме як зробити, зараз я вам покажу. Відрізаємо верхню частину. І ще таку щось залишаємо частину. Ось, на прикладі двох частин я покажу, можна їх безкінечний такий ланцюг робити. Тепер як їх з'єднати? Ну, по-перше, можна і так вже з'єднати, якось одну воду помістити по типу ось так.
Але таке з'єднання буде лише рівним, тобто під кутом ніяк ви його не виведете, наприклад, зверху, ось так, щоб воно донизу звисало. Тому, по-перше, у нижній частині потрібно вирізати ось таке півколо. Зараз ви зрозумієте навіщо. Це для того, щоб ось ця частина, яка зараз буде сюди кріпитися, мала ось такий хід. Тобто нам ось ця дірочка тут не потрібна, волога все рівно буде стікати сюди. Тобто сюди вона не буде протікати, вона буде протікати по нижній частині. І для того, щоб ось цей кут нам зробити, ось, якраз таки потрібно було вирізати ось цю частинку. Тепер залишається закріпити. Для цього мені потрібен невеличкий цвяшок, яким ми зараз проробимо отвори, а потім ось така проволока, якою ми це все скріпимо. Беремо газовий пальник. Ось так. І тепер робимо отвори, щоб закріпити приблизно у ось такому положенні. Ось так, наприклад, давайте закріпимо. І по два отвори з однієї сторони і з іншої. Так, цього буде достатньо. Це ми можемо прибрати в сторону. Тепер потрібні два шматочки проволоки. Робимо ось такі скобки. Як просто зафіксувати це, щоб не просовувати сюди руку, яка в мене, наприклад, не залізе. Ось верхній шматочок і нижній з ось таким вирізом. Продіваю спочатку сюди, з цієї сторони також. І тепер по черзі спочатку сюди, ось так, фіксуємо одразу.
І тепер сюди. Пляшки гнучкі, дозволяють це все зробити ось так, без якихось там заморочок. Все. Швидкий монтаж зливу для води готовий. Воно буде під кутом. Водичка стікає з цієї пляшки на цю середину, тому що ось ця вона зверху знаходиться. Ну і ось так можна робити цей ланцюг безкінечний, скільки у вас пляшок є, якщо вони вам не потрібні, а потрібно десь зробити якийсь відвод води, і це потрібно зробити саме зараз, і у вас немає чим це зробити професійним методом, то ось така ідея вам буде до нагоди. Остання ідея на сьогодні, і для цього мені знадобиться ось така маленька пляшка і одна трішки більше. Зараз ви, напевне, всю передачу думаєте, навіщо вам мозолить око ось цей апельсин, який тут на передньому плані стоїть, та ось цей стакан. А вони нам потрібні, тому що зараз ми будемо робити соковижималку. Так, із пластикових пляшок. Робиться насправді вона дуже просто. Ця пляшка мені потрібна ціліком, а ось від цієї пляшки мені потрібна тільки нижня частина, там де кришка. І тепер вимірюємо. Головне, щоб вони приблизно були на одному рівні з розрізом. Але ось ця пляшка повинна бути трошки вище. Зараз зрозумієте чому. І приблизно давайте тоді ось тут і розріжемо. Поміщуємо цю усередину. І потрібно нам її зафіксувати усередині. Тільки щоб ось це горлишко внутрішньої пляшки не перекривало горлишко у цієї пляшки, тому що тоді сок просто не протече вниз. Я б іще, напевно, укоротив трішки. Буквально трішечки. Так, десь на сантиметр. Щоб комфортніше було апельсин просто нам накручувати на цю соковижималку.
Ось так. Тепер поміщуємо цю пляшку ось сюди. І, як і казав, трішечки піднімаємо. І ось так будемо фіксувати її. Тепер нам потрібен газовий пальник та ось такий цвях великий. Або ж дерев'яні шпажки. Цвяхом можна просто зробити отвір. А шпажками, якщо вони досить великої товщини, то можна і шпажками. Тоді вони будуть екологічно більш чистими, ніж залізний цвях, тому що він може окислятися. Ну і взагалі якби приємніше, ніж з природнім. Так, одразу зафіксуємося, так десь, так як воно зараз є. Я думаю, достатньо. Просто проколюємо тепер наскрізь і у цю сторону. Все. Головне, щоб далі воно не плавало його далі. Соковижималка готова. Давайте її протестуємо. Перше відкрутимо кришку. Ось так. Розрізаємо. Ну і спробуємо. Так, ну як ви бачите, все працює. Причому хочу відмітити, що ззовні воно не тече, а все стікає усередину, так як і потрібно. І ось буквально 20 секунд вже є трішечки соку. Один момент. Якщо ви хочете, щоб вона була максимально прям така жорстка, то потрібно підбирати таку пляшку, щоб вона ось так не згиналася сильно, а з більш жорсткого пластику. І маленьку пляшку, хоча це не зовсім жорстка, але вона справлялася зі своєю задачею прям на ура. Так, це класно. Що ж, я сподіваюся, що ці ідеї були для вас, ну, як мінімум, цікавими. А ви тримайте собі на замітку всі ці ідеї. Не перемикайтеся з телеканалу 6соток та дивіться наші передачі. З вами був Влад. Всім бувайте!